Як завдання великої
Присягаюся своєю честю.
Робити все, що в моїх силах.
життям поборюсь, як з трудами у полі,
Щоб бути вірним Богові та Україні.
Допомагати іншим.
мину обережно
Жити за пластовим законом.
Слухатись пластового проводу.
В цьому мені, Боже, допоможи.
В пожежах всесвітніх, у лунах кривавих, під громом гармат, у важкій боротьбі, на лицарську честь і на предківську славу вітчизні обіти складаю такі. Плекатиму силу і тіла, і духа, щоб нарід мій вольним, могутнім зростав, щоб в думах журливих невольнича туга замовкла, а гордо, щоб спів наш лунав. Красу я і щастя по всій Україні ширитиму власний, забуду свій труд, щоб чола розхмарив і випрямив спини, щоб зір зняв до неба відроджений люд. Я працю і невдачі, всі злидні й недолю прийму як завдання великої гри. Життям поборюсь, як з трудами у полі, мину обережно зрадливі яри. А летом крил скоба під хмари полину і бистро розгляну всю землю мою, промірю тернисті шляхи України, до щастя вітчизну мою поведу.